У 2023 році українці задонатили вдвічі менше, ніж у 2022 році. Ви знаєте, ця новина подана як щось таке дивне. Як на мене, нічого дивного немає. Українці хочуть бачити, що їхніми коштами розпоряджаються в необхідному правильному руслі, а не ці кошти йдуть незрозуміло куди, а потім у чиновників, у депутатів, у різних людей, які наближені, переближені до влади. То вілли, то яхти, то мерседеси, то рахунки безкінечні, то в них, то в них їх мам і так далі. Донатити, коли ти не знаєш, куди ці підуть кошти, так це аналогічно тому, як ми сплачуємо податки. Ми їх сплачуємо, але ми не бачимо, де вони насправді осідають. От така біда і проблема. І це 2023 рік. Що буде в 2024 році, страшно навіть подумати. З огляду на те, що зменшується допомога зовнішніх країн, ну, ситуація більш ніж критична насправді. Правда, щойно я побачив інтерв'ю одного мого колеги, це історик, який написав багато-багато книг, працює в Українському католицькому університеті, якщо я не помиляюсь, можливо, в Львівській політехніці або в Львівському Франка, не знаю. Він там говорить деякі тези про Путіна, про 25-26 рік. Я дав свої коментарі. Я дуже поважаю цю людину, але я висловив свою незгоду. Інколи ми здійснюємо самообман, і цей самообман коштує життів і здоров'я звичайним українцям. Ні-ні, не тим, хто ввів в оману український народ і прорахувався, а тим, хто потім своїми тілами затуляв навалу ворога. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там це відео і мої коментарі. Як завжди, чекаю на ваші коментарі і ваші думки. Я завжди був відкритий і завжди закликав вас жити в реальному світі, а не в ілюзорному. Бо це коштує нам здоров'я, це коштує нам життів і це коштує нам, на жаль, територій. Бережіть себе.